Єдине, що залишилося, це зв'язок. У Львові чоловік повідомив дочку, що заблукав у лісопарку і не може знайти дорогу додому. Як і де шукати згубу, рідні й гадки не мали, тож вирішили просити допомоги у патрульних. Вже за кілька хвилин служиві ходили хащами, проте бідолашний мандрівник не міг назвати жоден орієнтир, аби його могли знайти. До того ж, ситуацію ускладнювала темрява, адже час був вже пізній. І нарешті чоловік таки почув свист поліцейських та відгукнувся. Але тут виникла нова проблема. Виявляється, згуба ще й застряг у болоті.
А ну хай крикне.
Та крикни, будь ласка, бо ми тут тебе шукаємо.
Є! Отут! Є, є, є. Десь тут во він.
Бачу. Давайте ту руку сюди. Вставайте на ноги. Встали? Все добре.